Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні день буде дуже активним, емоції бурлитимуть, багато буде роботи, зустрічі, спілкування, особливо в другій половині дня. Хоча результати діяльності можуть бути неочікуваними, можливі неочікувані пропозиції, новини та події, а також діяльність за нашими спинами. Проте пам'ятаємо про стаціонарний Меркурій, який робить нам нерви тим, що загальмовує процеси, зупиняє, відміняє. Ну, але ж відносимося до цього з філософським спокоєм, ще трошки залишилося і все налагодиться. Сьогодні близько двадцять першої нуль нуль Юпітер переходить в знак Тільця і відразу потрапляє під квадрат до ретро Плутона. Починається десяти-одинадцятиденний напружений період часу, і в кожного він відіграється по-різному згідно з його натальною картою. Можливі проблеми зі здоров'ям, партнерстві, в бізнесі, втрата авторитету в своїй діяльності і таке інше. В плюсі цей період прекрасний для колаборації експертів з різних е, сфер діяльності та бізнесів. Вчимося бути дипломатичними, делегувати обов'язки, е, просити про допомогу, тому що самотужки в цей період буде дуже складно справлятися. Е, оскільки ці планети мають відношення до колективного, ми і на колективному рівні, на світовому побачимо, е, наприклад, падіння авторитетів в лапках. Більше інформації під відео. Підписуйтеся на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.